На фронті найскладніша ситуація на двох напрямках – Гуляйпільському і Покровському. Там відбулася понад половина всіх бойових зіткнень. Детальніше про ситуацію на Східному фронті розпитаємо у нашого воєнкора Владислава Круглова. Владислав, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Оксано. На Донеччині ситуація залишається надзвичайно складною. Як безпосередньо на самій лінії фронту, так і у відносно тилових містах, бо рашисти продовжують бити по критичній інфраструктурі. Через це населені пункти по кілька днів без світла, води й тепла. У містах Сходу через мінусову температуру на вулиці порозривало труби в житлових будинках. У Краматорську, де ми зараз перебуваємо, ворог напередодні вщент знищив котельню, яка забезпечувала теплом мікрорайон «Кондиціонер». Загалом протягом останніх днів електропостачання зникає по кілька разів на добу. Як тільки його вдається відновити, росіяни знову б'ють дронами та ракетами по енергетичних об'єктах. Під вогнем регулярно опиняється Слов'янська ТЕЦ і Краматорська ТЕЦ. Через це без світла і тепла залишаються Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка та прилеглі громади. Що ж до ситуації безпосередньо на полі бою, то за даними Генштабу, сьогодні вздовж цієї лінії фронту відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському та Костянтинівському напрямках. Там ворог намагається тиснути одночасно з кількох флангів, застосовуючи піхотні штурмові групи за підтримки артилерії та дронів. Українські військові повідомляють, що росіяни йдуть у наступ малими групами, намагаючись закріпитися в зруйнованих будівлях та просунутися вглиб міської забудови, як у Покровську, так і на околицях Костянтинівки. Аналітики Deep State зазначають, армія Р Ф просунулася у населеному пункті Шахове, а також у районі Нового Шахового на Покровському напрямку. Про складну ситуацію у самому Покровську повідомляє і сьомий корпус Д Ш В. Там зазначають, що ворог усіма силами намагається зайти і закріпитися в північній частині міста. Значне похолодання ускладнює бої та оборону, а логістика на цьому напрямку, повідомляють у сьомому корпусі Д Ш В, є надскладною. Захопили нові території росіяни і на Лиманському напрямку. Там за сьогодні шість ворожих атак. За даними військових, з якими ми спілкувалися, ворог вже на околиці Лиману. А за даними Deep State, путінські війська просунулися одночасно у районі чотирьох сіл – Шандриголове, Новосілка, Дробишеве і Ставки Лиманського району. На напрямку основний акцент росіяни роблять на масове застосування живої сили. Вона просочується і накопичується у наших тилах. Додам, Покровський напрямок, який військові називають справжнім пеклом, залишається однією з найгарячіших ділянок фронту цієї війни. Саме там оборону тримають нацгвардійці бригади «Рубіж», де кожен відповідає за свій напрям роботи.
Одна з найважливіших задач – це саме захист неба. Нацгвардійці щодня полюють на ворожі безпілотники від розвідувальних до ударних, які коригують артилерію та несуть загрозу як військовим позиціям, так і цивільним людям. У самому сюжеті традиційно буде збір на РЕБ для захисту транспорту від ворожих дронів. Прошу вас дуже, донатьте, бо кожна ваша гривня – це додатковий захист і шанс зберегти життя тих, хто щодня боронить нас від смертельно небезпечного руського міра. На швидкості лише у негоду тільки так у день можна дістатися до зенітників Нацгвардії «Рубіж», які тримають оборону на Покровському напрямку. На місці у лабораторії дронів робота йде повним ходом.
Десятку.
За один день.
Звісно. Ну, це практично до нього цепляється ще ось. Це вже ми робимо бімби. Тут вже вона заправлена з, з вибухівкою, стяжкою. Сюди. Це обрізається. Це плата ініціації. Вона дає сигнал на підрив цього електродетонатора, а він вже дає форс вогню сюди.
Олександр Технік, саме він займається встановленням вибухівки на дрони, відповідає за безпеку, аби боєприпас не здетонував у руках оператора. Дрон долетів до цілі й уразив її.
Заряд десь близько ста - ста п'ятдесяти грам там вибухової речовини. В даному випадку пластид.
Що він може зробити, ну от коли підлітає до крила якогось?
При підльоті він дистанційно підривається безпосередньо перед ворожою ціллю і пошкоджує ворожу ціль, вона падає.
На практиці кожне ураження ворожих безпілотників виглядає так.
Це було десь днів п'ять тому. Наш екіпаж знищив повітряну ціль під назвою «Зала», який наводить артилерію противника, каби. Це був рибний день. П'ять цілей за один день було збито.
Це один ви збили?
Так, за цілий день.
Та знищити ворожу ціль з першої спроби вдається не завжди, бо деякі дрони, зокрема «Гербера», одночасно виконують ударні й розвідувальні завдання та розвивають швидкість понад сто сорок кілометрів на годину. А на інших, таких як «Зала», ворог встановлює камери, що допомагають ухилятися від перехоплення.
Дуже розповсюджено на залах ставлять камеру, в неї стоїть камера під определеним кутом, і вона бачить, коли заходить на неї якийсь безпілотний, ну, то есть, може бути зенітний дрон, який заходить, і вона бачить на камері і починає якісь робити маневри.
Молнії, зали, орлани, шахеди та десятки інших ударних і розвідувальних дронів нацгвардійці знищують щодня. Але кожне вдале перехоплення – це робота не одного оператора, а цілої команди.
Ми ж працюємо по різ... з різними засобами, які нам допомагають в цьому. Різні карти, ретри.
У нас є дані розвідки, де вона, на якому квадраті вона приблизно літає, і в цьому квадраті ми починаємо шукати її. Там плюс-мінус вище неї, там у нас є определена висота, нам теж дають. І ми плюс-мінус там вище, нижче починаємо на цьому квадраті її шукати.
Бійці кажуть, кількість російських безпілотників зростає ледь не щодня. У певні дні, як сьогодні, від ворожих масованих нальотів рятує лише погода.
Дуже багато. В них, в них не ресурси, в них все поставлено на поток, на заводи, фабрики, все працює на війну. У нас так. Те, що я бачу, то в нас держава, я б сказав би так, не на повну потужність забезпечує.
Росіяни атакують і позиції Зе Ес У, і логістику, та дедалі частіше ворог цинічно вбиває цивільних людей.
Роблять то, також кіл-зону, щоб ніде було ні сховатися, нічого. Тоді люди ще теж не виїжджають, багато сидять. Може, ждуни, може, кому нема куди їхати. Ми ж цього не знаємо. Ми ж в голову ні, нікому не заглянемо. Он. Прильот.
Екіпажі зенітних дронів, аби лишатися непоміченими, щоразу злітають і сідають з різних точок. Та дістатися до них – це теж проблема. Пересуватися доводиться під російськими дронами і на оптоволокні, і еф пі ві. Тому бійці звертаються до наших глядачів по допомогу для закупівлі засобів РЕБ на транспорт, аби працювати було бодай трохи безпечніше.
В кожній бригаді зараз такі перехоплювачі зенітні. Ці розрахунки, це суміжні розрахунки, ми працюємо всі разом для одного, щоб знищити цю ціль, щоб вона не виконала своє бойове завдання.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Зараз подивитися на цього дрона, він йому скаже зараз про нього всі характеристики.
сорок двоє убитих та поранених росіян за добу. Це доробок сімдесят першої окремої аеромобільної бригади Де Ше Ве. Сталося це на Сумщині, неподалік села Олексіївка. Саме звідти росіяни намагалися прорватися в бік неокупованої Андріївки, яку вже кілька разів оголошували своєю. Однак угруповання військ Курськ це спростовує. Наші кореспонденти поспілкувалися з бійцями, які керували операцією з відбиття одного з наймасованіших штурмів на цьому напрямку. Далі ексклюзив фактів від Ольги Чайко. А ми ж нагадуємо про всеукраїнську благодійну платформу «Друзі Де Ше Ве», на якій ви можете обрати сімдесят першу бригаду чи будь-яку іншу для донату, аби допомогти десантникам. Обрати можна постійну підписку, ставши другом Де Ше Ве, або ж зробити одноразовий донат.
Коли на вулиці такий туман, це більш безпечно для цивільних. Менше літають російські еф пі ві-дрони. Наші пташки теж не дуже активні, натомість це час для м'ясних штурмів противника. Бійці з позивними «Зевс» та «Амур» керували роботою артилерії у бою в ніч з шостого на сьоме січня. Кажуть, взагалі не спали, та гірше було тим, хто на позиціях.
По-перше, це ніч. Я таке, що хлопці, що не спали майже, що днем працювали, потім і ночі працювали. Плюс погода, це дощ, це сніг, це холод, це сирость.
Росіяни почали перекидати сили із Олексіївки на Андріївку ось цією трасою. Попри погану погоду, їх відразу помітили наші розвідувальні дрони.
От білі п'ятна, сам противник. Да, з тепловізора тепло видно, як противник, як люди рухаються. Да-да-да.
Ближче до опівночі зав'язався бій. сімдесят перша бригада Де Ше Ве воює на цьому напрямку понад півроку. Та бійці кажуть, такої активності давно не бачили. Зазвичай ворог пересувається невеличкими групами і так накопичується. Тут відправляли по кілька великих груп одночасно із кількох напрямків. Те, що попередники вже лежали мертві, їх не зупиняло.
Спочатку осені такого не пам'ятаю. На цьому напрямку. Вони не, не тікають. Якщо бачать, що він біля вас, ну, він бачить, біля нього снаряд розірвався, він точно назад не поверне. Вони йдуть вперед і все, лізуть. Або залягають, але точно не тікають назад.
Росіяни сунули пішки, їхали квадроциклами, а ще намагалися використати перевірену техніку – трубу.
Була протягнута труба. Ну, у них, як сказати, це в них вже, походу, наработана практика, тому що... Е, ні, навіть не Суджі взяти, у них це з'явилося ще з Авдіївки, як вони проводили штурмові дії, так само вилазили з труби, потім так само на Суджі вилазили з труби, і тут намагалися вилізти, але попитка в них, так сказати, не вдалася. Не поміха для нас ці дерева і так далі, і укриття. Ми наносимо, сказати, швидше вогневе ураження, ніж F P V. У нас підльотний час набагато швидший.
Вони почали просуватися ще з вечора, тобто прощупувати слабинки. І на ранок вони вирішили, ну, внаглу їхати на квадроциклах. Коли все закінчилося, таки почали переглядати відео, щоб підрахувати, ну, хоч плюс-мінус, скільки їх. Ну, тридцять вісім, сорок два, сорок п'ять, десь так.
Макс був одним із тих, хто керував роботою ударних безпілотників. Каже, нашим бійцям дуже важко. Росіяни не шкодують м'яса, їх може бути у десять-п'ятнадцять разів більше. На нашому боці, каже, секрети і майстерність.
У нас є такі пілоти, що я такий радий, що вони за нас, <laughs> там такі аси і майстри. Коли камери запотівші, ну, дуже важко розрізнити це дерево, село чи танк взагалі. Ну, але пілотам вдавалося завдяки там секретикам невеличким це все обходити, проходити. У них свято ж по старому календарю Різдво. Ну, ми їх привітали.
Хай земля їм стекловатою буде.
Намагаємося працювати так, щоб до нашої піхоти противник не дійшов, щоб вони не змогли зробити ротації до такої степені. Ми їх там перекриваємо вглуб до десяти кілометрів, якщо вони роблять якісь ротації заміни, то ми ці групи намагаємося знищити і, так сказати, деморалізувати противника.
Поки ми знімаємо цей матеріал, хлопці лишаються на позиціях. Бої на цій ділянці точаться вже кілька місяців. Українські бійці не дають росіянам розширити плацдарм. Макс не виключає, що цього разу ворог випробовував нову тактику. Можливо, каже, після провалу штурму і таких втрат на кілька тижнів ворог на цій ділянці трохи затихне. Та не факт. З Сумщини Ольга Чайко та Олександр Чесноков. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.